Другий Сергій Островерх, двадцять сьомий. Момент. Момент у Фрідома. Простріл, добивання один нуль. один нуль. Петро Горобецький забиває достатньо швидко, Фрідом попереду. Сергій Будко. Другий Сергій Островерх, двадцять сьомий. Момент. Момент у Фрідома. Пускали, відповідно, Грифон попросив перенос і момент Середа. Ну, а в першому турі Фрідом комбінують гравці Фрідома. Простріл! Не забиває зараз Козлов. Неймовірний момент. О. Одрис на Харченка. Харченко повертає партнеру. Одрис, атака продовжується. Пробиває повз ворота. Середа. Одрис вибиває зараз м'яч. Учинінов Сюзьом розігрують. Устименко! один один! Який же гол забиває Stars. Віктор Устименко зрівнює. Учинінов. Праворуч, Харченко. Узун. Боротьба. Перехоплення, вихід у Фрідома. Островерх, Шиндер! два один. Помилка і зараз Узун. Помиляє. Праворуч, Харченко. Узун. Боротьба. Перехоплення, вихід у Фрідома. І третій гол забиває Фрідом. три один.
Матюк, Сюзєв. Перехоплення, Козлов. Чисто Ляшенко тут грає. Щур. Середа, Лахтир. Чумаков, перехоплення Фрідома. Козлов пробиває. Ну, тут Чуріков ледь не привіз гол. Втрата. Тарасенко. Тарасенко ще далі. Шиндер. Чуріков рятує Будко. Ще один удар повз ворота. Помилка. Островер. Це фол. Шиндер пробиватиме штрафний. Удар. Подріз. Добивання Будка. Повз ворота. Ко. Сергій з м'ячем. Тут Подріз. Вихід фактично два в нуль. Подріз. М'яч сітці. три два. три два. Ну і зараз помилка гравців Фрідома. Сергій з м'ячем. Тут Подріз. Вихід фактично. Середа. Момент. Чуріков. Не залітає м'яч в ворота. Сюзєв. Сюзєв пробиває небезпечно. Повз ворота. Ніколай Старса, Подріз, Лахтир. Устименко. Лахтир залишає партнеру. Харченко хитає. Харченко! три три. три три. Віталій Харченко. Зараз класно він перекатує. Старса, Подріз, Лахтир. Устименко. Лахтир залишає. Невдала передача. Ніколаєв. Контратака Будко. Чуріков! Рятує зараз Олександр Будко, Тарасенко, м'яч сітці. М'яч сітці, чотири три. Апелюючись гравці ста. Невдала передача. Ніколаєв. Контратака Будко. Чуріков! Рятує зараз.
Миколаїв. Праворуч Островер, Шиндер. Шиндер. Момент. Тарасенко! чотири три. чотири три. Тарасенко таки забиває. І на цей раз абсолютно чистий. Абсолютно. Миколаїв. Праворуч Островер, Шиндер. Шиндер. Олександр Татарчук буде пробивати. Татарчук засильно на Сюзєва. Невдало. Невдалий розіграш. Середа. Щуріков рятує команду. Кутовий. Захарченко. М'яч сітці. чотири чотири. чотири чотири. Віталій Харченко переграє голкіпера Фрідома. І на цьому, друзі, поєдинок у нас завершується. чотири чотири. Stars проти Фрідома. Нічия.